Для мене це особлива конференція, і Криворізький державний педагогічний університет для мене теж дуже важливий. Я працював вісімнадцять років. Я був першим завідувачем кафедри української мови. І коли ми збільшували набір студентів на відділення української мови, я запросив на роботу кращих студентів. І той основний кістяк, який колись я запросив на роботу, він і зараз працює на кафедрі.
Саме цей кістяк, зокрема Жанна Колоїз, за підтримки колег, що працюють на кафедрі української мови та кафедрі української та світової літератур Педагогічного інституту К Н У, у пам'ять про визначного мовознавця Олександра Царука вже втретє проводять міжнародну мовознавчу конференцію. Вона означує цікаві проблеми і відкриває несподівані повороти, здавалося, давно відомих істин.
Панаса Мирного і в Олеся Гончара, як на мене, в їхньому публіцистичному тексті досить вилогозована, виструктурована теорія походження мови взагалі, як явище суспільного і найважливішого засобу спілкування, і української мови зосібна. Властиво, вони тримаються того погляду, що українська мова постала не на базі давньоруської чи спільно східнослов'янської, як донедавна трактували в зосібно в радянську добу, а вона виформилася, як і інші слов'янські мови, зі спільнослов'янської, і вік її треба десь там починати з шостого-сьомого століття нашої ери. Була протоукраїнська мова, стара українська мова, потім з'явилася нова, і врешті сьогодні ми маємо новітній етап української літературної мови.
Є зовсім не потрібні запозичення, яких можна було і не вживати, обійтися. Ну, типу Дог Хантер, то є ж і Гицель, і Собакоголов, і е, свої власні питомі. Особливо я проти варваризації української мови, коли запозичують прямо в графіці латинські іноземні слова. І це, ну, мову псує українську, я вважаю.
Про псування і збагачення, про взаємовпливи, подібності та розбіжності української та інших слов'янських і не тільки мов говорили і писали понад сто сорок поважних доповідачів конференції із понад двадцяти міст України та з-за кордону. Дехто сміливо руйнував міфи, наприклад, один із найбільш тиражованих про те, що українська – це російська зіпсована польськими словами.
Між мовами наші взаємини сягають точно дев'ятого сторіччя. І з цього моменту так званий кордон, бо тоді нормальних кордонів не було, перетинали і слова руські на територію поляків, і польські на територію тодішньої Русі. І з цього моменту пласт слів тільки розширюється, спільних слів. І не можна казати тільки, що це поляки постійно передавали щось до української, але також, але також поляки перебирали з української мови чималий пласт слів. І вони засвідчують наші спільні сусідські справи, які би вони не були, ми завжди були сусідами.
Із сусідами не тільки обмінюються, а й торгують. І в тому, як люди говорять про фінансові справи, дуже яскраво виявляється менталітет.
Русские и украинцы склонны <clears throat> оценивать деньги, отношение к ним, да, и то, каким путем они достались человеку, с эмоционально-нравственных, скажем так, позиций. Англичане склонны смотреть на это более практически. То есть, к примеру, если деньги достались нечестным путем, то замечают исключительно то, что они вот таковым путем достались, и это, возможно, должно быть наказано. А русские и украинцы склонны оценивать в первую очередь с нравственной позиции.
Ба більше, згідно з дослідженням фразеології, яка несе інформацію з прадавніх часів, можна порівняти, який народ є більш моральним. І тут на учасників конференції чекало справжнє потрясіння.
Калі разглядаць адметнасць менавіта якраз адносна пытання грэх, то ў дадзеным выпадку пры параўнанні, напрыклад, беларускай, украінскай фразеалогіі выяўляецца, што мы, беларусы, больш, мусіць, грэшныя трошкі. Украінцаў трымае больш, на маю думку, і гэта не беспадстаўна, бо я ўжо разгледзела фразеалагізмы з, з кампанентам Бог, рэлігія. За гады савецкай улады, на жаль, многае страчана, але, слава Богу, народ вяртаецца да сваіх каранёў. І калі гэта ўдасца, то для мяне, напрыклад, важнейшым паказаць праз фразеалогію беларуса з яго адметнасцямі. А адметнасці заўсёды відаць тады, калі параўноўваем. Бо мовы нашы хоць і блізкія, але яны розныя, і яны адметныя, як і народы, як і людзі, як і дзеці нават у адной сям'і.
Гріховність і святість, працьовитість і лінощі, реакція на події та її вираження через мову – ось що насправді ховається за всіма вузьконауковими розмовами про ойконіми, адвербіативи і глотогенез. І пізнати це зможуть усі, хто візьме до рук збірку наукових праць, видану за підсумками третьої міжнародної конференції «Українська мова серед інших слов'янських».
Той матеріал, який публікується у науковому збірнику цього вищого навчального закладу, стає здобутком не тільки України, Білорусі, але й здобутком всієї світової славістики. Отже, такі конференції вельми потрібні, вони єднають, вони зближують народи, вони сіють високу культуру науки, спілкування і взаєморозуміння.